Третій пост. Третій пост.
Залишки невідомої речовини. Це
Що, згоріла плата? Чи що?
Так, ремонт треба зробити.
Став на стіл. Легенько.
Що це? Шкіряний чехол.
Там щось є в чехлі.
Зарядка.
Так.
Телефон, який було вилучено всередині телевізора, який був упакований в
Відкриваємо двері, поліція! Двері відкриваємо!
Руки тримаємо за головою. Де собака? Чий пес?
Твій пес? Значить, дивись, якщо ти
Впродовж тривалого часу двоє засуджені, які відбувають покарання в Чортківській установі виконання покарань №26, налагодили схему постачання наркотиків до слідчого ізолятора та реалізовували їх серед утримувачів установи. Частина зароблених коштів йшла на поповнення ОПШК та закупівлю наркотиків на волі. У ході слідчих дій стало відомо, що заборонені речовини зловмисники зашивали в одяг, ховали в харчові продукти, в засоби особистої гігієни та інші речі. Постачання наркотиків на території ізолятора налагодив один із кримінальних авторитетів. Чоловік 25 років з 50 провів у тюрмах за вчинення квартирних крадіжок та збут наркотиків. Він поширив злочинний вплив у суспільстві, змусив кількох осіб на волі купувати наркотики та передавати їх через пошту на територію СІЗО. Оперативниками управління карного розшуку за силової підтримки бійців спецпідрозділу КОРД, РПОТ, Та групи швидкого реагування СІЗО провели одночасно 10 обшуків на території Тернопільської області, 6 за місцями проживання спільників та 4 в ізоляторі тимчасового тримання. Серед вилучено гроші, мобільні телефони, сім-картки, наркотики та записники із клієнтською базою. Двом організаторам та двом спільникам уже оголосили підозри відповідно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Одному із злочинців інкримінують ще частину 2 статті 255 прим. 1 Кримінального кодексу України – встановлення, посилення та поширення в суспільстві злочинного впливу.